Ми перебуваємо з вами на території мого закладу освіти, де сьогодні розташовано будівництво підземної школи. Це протирадіаційне укриття, називається ПРУ. І отже, я вам сьогодні все покажу і розкажу. Це наше укриття, де одночасно зможе перебувати п'ятсот учнів е, в одну зміну. Але займатися ми будемо не в одну зміну, тому що на сьогоднішній день у громаді понад тисячі учнів. Особисто у моєму закладу освіти станом на сьогодні тисяча шість здобувачів освіти. Понад шістсот учнів уже в громаді. Тут буде понад двадцять кабінетів для навчання і освітнього процесу. дев'ять кабінетів ми визначили, що це буде початкова школа. одинадцять кабінетів буде виділено під середню, базову та старшу профільну школу.
Дана школа має свою сучасну котельню, автономну енергозабезпечення, батареї е, додаткового живлення, електрогенератори, подача води, е, витяжки.
І генератор є в зданні свій, і є е, дві системи, які е, працюють, ну, ручні. Дві улітки стоять, вони можна їх працювати від руки крутити. Якщо не буде світла, то вентиляція буде працювати.
Даний заклад будується за державні кошти, за підтримки обласної військової адміністрації. Я думаю, що буде деяка, деяке коригування цього проєкту, можливо, сума трошки збільшиться або трошки зменшиться. Ну, приблизно вартість проєкту десь сто сорок мільйонів гривень. Ворог застосовує зараз ударами еф пі ві-дрони по прикордонних населених пунктах, а саме до міста, до речі, долітають і реактивні системи залпового вогню. В громаді сьогодні проживає більше ніж тисяча чотириста дітей, які потребують освіти, навчання. Сказати конкретно, коли буде на часі, коли закінчиться війна, ніхто не може. А життя продовжується.
Дистанційка для нас це вже не є викликом, тому що дистанційку ми зустрічали вже в дев'ятнадцятому році, коли був ковід. Декому з дітей навіть сподобалось сидіти вдома. Але коли розпочалась повномасштабка, і тут більшість дітей зрозуміла, що саме не вистачає спілкування. Батьки дуже зраділи, коли дізналися про те, що буде побудоване протирадіаційне укриття. Адже батьки теж працюють, і їм дуже важко сьогодні справлятися з освітніми програмами шкіл.
Сюди будуть приїжджати діти з інших населених пунктів, які постраждали, які зараз підлягають обстрілам. Міністерству відновлення України сьогодні нам надають таку можливість отримати шкільні автобуси для підвозу дітей саме з цих населених пунктів.
Якби ви знали, з яким нетерпінням ми, батьки і діти, очікуємо на відкриття. І думаємо, що це справиться як можна скоріше. Тому що діти дуже хочуть спілкуватися, діти дуже хочуть комунікувати.